Спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майкл Джонсон заявив, що для ухвалення нового законопроекту на підтримки України немає жодного апетиту. Наскільки це серйозна заява? Це попередження чи вже остаточне рішення, що чекає на Україну? Розпитаємо гостя нашого ефіру. З радістю до нас доєднує Андрія Длігача, доктора економічних наук, співзасновника Центру економічного відновлення, заступник та генеральний директор компанії, директор групи компанії Adventure Group. Пане Андрію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, ну скажіть, будь ласка, оце, що немає апетиту підтримувати Україну, як нам це сприймати? Це попередження, як ви вважаєте?
Ну, якщо немає апетиту, то, звичайно, є ліки для цього. І, звісна річ, це свідчення поганої роботи організму. Я маю на увазі організм демократії в Сполучених Штатах Америки, але й питання України, наскільки ми викликаємо цей апетит. Цей апетит має бути розумінням політики чинної адміністрації, систем впливу, розуміння, як з ними вести переговори, але з іншого боку і сильна позиція України. Трампівська адміністрація вирізняється тим, що, ну, по-перше, нічого не має значення. Вони можуть змінити власну позицію ставлення до людей, і захоплення Зеленським, яке змінилося таким негативним ставленням, знов зможе стати позитивом. Так само і відношення до України. Чим сильніша позиція України, в тому числі в переговорах, чим менше Україна готова вестися на тиск і чим більше вимагає виконання Сполученими Штатами Америки зобов'язань, тим сильніше і більша ймовірність, що ми отримаємо і військову допомогу, і інвестиції, і політичну підтримку Штатів.
Тобто нам потрібно десь, якщо так можна підсумувати, зберігати холодний розум і спокій.
Цього замало. Зберігати холодний розум – це не дасть нам можливість вижити. Нам потрібно посилювати зв'язки з нашими союзниками, тими країнами, які справді є союзниками України: ЄС, Канада, Японія, Південна Корея, Норвегія. Нам потрібно розвивати і посилювати ці відносини. Бо ми не проблема для Європи, а ми відповідь для Європи. Ми якраз і є тією чарівною паличкою, яка рятує Європейський Союз від безпосереднього військового зіткнення з Росією. Нам потрібно знайти те, що дійсно в моделі Realpolitik цікаво для адміністрації Трампа. Вони не бачать Україну ані як союзника, скоріш як фактор, який заважає порішати з Росією, відірвати Росію з впливу Китаю, використати Росію у економічній, політичній війні з Китаєм.
Але Україна може бути відповіддю і силою для Сполучених Штатів Америки. І мова точно не про рідкісноземельні метали чи критичні матеріали. Мова про нову армію ефективну, мова про те, що так само, як Польща свого часу, Україна може стати стратегічним союзником Сполучених Штатів в Європі. Україна – це зона продовольчої безпеки Катару, Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів. Україна – це відповідь на те, як будувати кіберократію, цифрову державу і економіку, базовану на цифрових ресурсах, віртуальних активах. Все це має бути цікавим і для техноолігархів Сполучених Штатів Америки, і для MAGA, бо Make America Great Again спільно з Україною, використовуючи українські можливості, це теж відповідь. І так само для старої сили республіканської, ще рейганівського крила республіканців, Україна – це якраз спроможність довести, що республіканська ідеологія є переможною. Відповідно, посилення позиції України, а не торгівля на крові, це наше рішення. І, звичайно, України багато козирів в рукаві. Це і Будапештський меморандум, і близько трильйона доларів, які мають нам, відповідно, повернути Сполучені Штати Америки за невиконання Будапештського меморандуму. Бо Україна відмовилась тоді від ядерної зброї, від стратегічного озброєння, вартість якого з нинішніми цінами суттєво вища за 1 трильйон доларів. І так далі. Ми можемо шукати ті аргументи, які зрештою зроблять українську позицію сильною в цих переговорах.
Тут ще тоді виходить питання, хто кому винен, та? Тому що Трамп звинуватив Україну про те, що ми ще винні гроші, мовляв, десь нераціонально використали. А тут виходить, що хто кому винен.
Та ні, ну я ж і Адвантер робить цю постійну аналітику, і наші колеги в різних інституціях, і от університет Келлі, і The Economist нещодавно публікував ці дані. Сполучені Штати Америки передали допомогу Україні суттєво менше, ніж Європейський Союз. Лише 0,5% від власного ВВП 2021 року Сполучені Штати Америки за ці 3 роки використали на користь Україні. Сумарно, власне, фінансової допомоги це близько 40 мільярдів доларів. Так що казати про якісь 350 мільярдів – це абсолютно безглуздо. І більше того, Сполучені Штати Америки не виконали велику частину власних зобов'язань по відношенню до України. Тому Make America Great Again – це означає Made America, зробити так, щоб Америка почала виконувати власні зобов'язання. Але не треба дражнити Трампа чи його
Оточення.
прихильників. Да, скоріш варто зараз показати, що Україна для Трампа є справжнім стратегічним союзником і відповіддю на багато питань.
Ну, я хотіла вас уточнити стосовно заяви Маска. Значна частина грошей, направлена Україні, насправді опинилася в руках американських чиновників. Мільярдер заявив, що кошти нібито потрапили до рук Національного комітету Демократичної партії та деяких республіканців. Маск додав, що саме тому Зеленський стверджує, що отримав тільки половину грошей. А як взагалі відбувається механізм розподілу американських коштів? І невже вони не знають, куди відправляли кошти? Невже в них немає контролю над цими коштами?
Контроль є, і аудит проводився, і дійсно велика частина грошей використана в рамках самих Сполучених Штатів Америки. Ну, по-перше, значна частина від тих 100 приблизно 15 мільярдів доларів, які ми отримали, це перш за все 60, практично 65 мільярдів, які ми отримали в якості військової допомоги. Але як вона велася? Навіть сам Пентагон багато разів переглядав оцінку переданого Україні озброєння. Бо за якою ціною ми маємо рахувати? Бо Сполучені Штати Америки мало зброї виробляли безпосередньо для України. Україні передавалися запаси Пентагону. Пентагон закуповував на американському ринку американських оборонно-промислових компаній зброю. Так ось в Україну навіть спочатку вони вираховували вартість нової зброї, хоча передавали нам стару зі складів. Якщо коли вони почали проводити реальну оцінку залишкової вартості техніки, яка нам передавалася, виявилось, що навіть на 8 мільярдів доларів було переоцінено, і вони змогли відповідно передати Україні більше техніки. Є нюанси в таких обрахунках, є нюанси в тому, як же враховувати гроші, які, наприклад, передаються вже як фінансово-економічна допомога, але велика частина з неї йде на обслуговування тих фінансових потоків. Зокрема, USAID, і тут я абсолютно погоджуюсь з багатьма з тих, хто робили оцінки. Насправді гроші USAID перерозподілялися на приватні компанії, які далі наймали українські команди вже для виконання певних проєктів. Але переважна більшість грошей залишалася якраз на рівні американських компаній, які розподіляли ці гроші, а не йшли безпосередньо до України. Але в рахунок України враховані всі гроші, весь їх обсяг. З іншого боку, є гроші, які перерозподілялися через механізм Світового банку, і там набагато більш прозора оцінка Відповідно, аудит потрібний, і я переконаний, що зараз команда Маска цей аудит проводить, і подивимось вже по його результатам. До сих пір рівень корупції в Україні по розподілу американських грошей, він прямував до нуля у відповідності до того аудита, який робився саме американськими командами до сих пір.
Ну, дивіться, чи вірно я розумію, американці нам виділяли кошти. За ці кошти ми в них купляли озброєння, відповідно, ці кошти залишалися в американському.
Ні, такого не було. Такого не було.
Добре, давайте поправте, як було правильно.
Україні кошти не виділялися. Кошти виділялися Пентагону чи американським інституціям, міністерствам, які відповідно проводили закупівлю зброї, переважно на склади Пентагону, а Україна зі складів Пентагону отримувала зброю.
Так.
Ось ці самі 65 мільярдів – це отримана технічна допомога, навчання українських вояків або передання безпосередньо техніки, снарядів Україні. Україна не отримувала гроші від цього. Реальними грошима ми отримали обмаль з тих 115 мільярдів, які були спрямовані в Україну.
Ну, але оце, що вкладалося в допомогу Україні, воно ж працювало на розвиток американської економіки, зокрема військово-промислового комплексу. Чи я знову не туди пішла?
Абсолютно так. Ні, ви праві, що більша частина грошей, які були виділені Конгресом на допомогу Україні, залишилися в самих Сполучених Штатах Америки.
З тим нібито з'ясували. І, по суті, їм десь і частково це було вигідно.
Я не можу сказати, що це вигідно взагалі. Це вигідно комусь. Це вигідно, звичайно, оборонно-промислового комплексу. А платники податків Сполучених Штатів Америки не переконані, що отримали повну економічну вигоду, бо все ж таки це були гроші, виділені з американського бюджету. Платники податків Сполучених Штатів Америки витратилися на, хоча це мізерні кошти порівняно взагалі з тим, що виділяють Сполучені Штати Америки, чи, наприклад, мізерні кошти порівняно з тим, чого вартує ця війна Україні і в цілому світовій економіці, де втрати на рік перевищують вже параметри в трильйон доларів.
Добре, тоді поясніть, будь ласка, чи є пряма залежність від США у фінансуванні соціальних виплат, відновленні інфраструктури, зокрема там виплат людям пенсій, чи це не впливає, це зовсім інші надходження?
Впливає. Впливає кожного року приблизно від чверті до третини покриття дефіциту державного бюджету України – це кошти, які надходять безпосередньо з Сполучених Штатів Америки через інструменти Світового банку, Міжнародного валютного фонду чи по інших угодах. Звичайно, для нас суттєво буде втратити цю допомогу Сполучених Штатів Америки фінансово, але не критично. Україна цього року, 25-го року, має достатньо грошей від Європейського Союзу, від Японії, від Норвегії, від Канади і по інших двосторонніх угодах для того, щоб цей рік ми пройшли. Ми цей рік проходимо фінансово позитивно. І більше того, в нас є достатньо, за моєю інформацією, боєприпасів для того, щоб вести ще кілька місяців війну такої інтенсивності. А далі я сподіваюся, що розвиток українського виробництва і швидке відновлення виробництва зброї і боєприпасів в Європейському Союзі компенсує втрати допомоги від Сполучених Штатів Америки. Катастрофічної ситуації я не бачу. Тим не менш, сказати, що Сполучені Штати Америки не допомагали, це буде категорично неправильно. Ми маємо бути вдячні американському народу за значну допомогу протягом цих 3 років.
Я з вами цілком погоджуюся. Ми маємо бути вдячні всім, хто нас підтримує, і шукати варіанти, як перемогти Росію, а не наводити одне на одного, тикати пальцем, як то кажуть у народі. І давайте ще раз, якщо можна, щоб заспокоїти людей. Якщо американці нам припинять фінансування, країна не стане свої гарантії, держава перед народом буде далі виконувати, принаймні протягом цього року.
Да, на цей рік я переконаний і маю підтвердження про це від міністра фінансів України і від власних оцінок нашої експертної групи. Ми підтверджуємо, що на цей рік фінансове забезпечення до покриття дефіциту державного бюджету, це означає для виплат пенсій, для соціальних зобов'язань держави, в нас достатньо.
Як ви вважаєте, все-таки оцей варіант, що США можуть нам припинити фінансування, він десь зараз в якому відсотковому співвідношенні?
90%, що ми втратимо військову і фінансову підтримку від Сполучених Штатів Америки. Є розрахунок, звичайно, що традиційне республіканське крило адміністрації Трампа, чинної адміністрації, все ж таки переконає не припиняти військову допомогу Україні. Що стосується фінансової допомоги, тут я не переконаний, бо значні кошти ми отримували і по лінії USAID, і по участі Сполучених Штатів Америки в міжнародних домовленостях. Боюся, що зараз це навіть питання не тільки до України, а готовності адміністрації Трампа припинити більшість міжнародних угод, в тому числі тих, які стосувалися України.
Якщо можна, ми десь частково це проговорювали, але можливо маєте такі, знаєте, умовних 5 пунктів, так, що нам потрібно зробити, щоб цього не трапилося. Все-таки ми дякуємо американському народу і розуміємо, що їхня підтримка відчутна. Краще з ними, ніж без них. Давайте чесно.
Абсолютно. Давайте ці 5 пунктів. Пункт номер 1.
Таких так.
Пункт номер 1 – це внутрішнє єднання. Жодним чином, жодний Рубіо чи Венс не мають побачити в українському суспільстві розкол. Українське суспільство має зараз єднатися не стільки навколо президента, це була б хибна логіка, наскільки навколо української візії, нашої стратегії перемоги і того спільного плану. Це має бути маніфест, спільний маніфест громадянського суспільства і української влади. Я сподіваюся, він з'явиться найближчим часом. Друге, ми маємо підняти ставки в переговорах. Україна – це не рідкісноземельні метали. Тим більше, що економістам зрозуміло, що це хибна логіка, в нас немає тієї економічної ефективності, як в Болівії, Нігерії, Намібії видобувати більшість критичних матеріалів. Відповідно, Україна – це адаптивність, це сила, це нова армія, це безпека, це той, хто буде з Україною, може претендувати на провідну роль в новому світі, світі, який формується. Це наша має бути позиція в переговорах. Третє, ми маємо вибудовувати зараз стрімко більш союзницькі зв'язки і з країнами Північної Європи, Німеччиною, Францією, Польщею з точки зору формування нової європейської армії, нової архітектури безпеки. Прямо зараз ми маємо стати цією частиною нового Європейського Союзу, який формується. Четверте, ми маємо шаленими темпами нарощувати виробництво зброї в Україні і утримати інженерні виробничі команди всередині країни, не дати можливість розтягнути, вивести їх з України. І п'яте, ми маємо прямо зараз проводити економічні реформи, які дадуть нам можливість вже в 26-27 році претендувати на економічну самостійність. Це означає виведення бізнесу з тіні шляхом ліберальних реформ, це означає докорінна реформа митниці, це означає посилення українського експорту радикальне в рази протягом найближчих років. Все це має дати можливість Україні стати сильною і не боятися того, що один чи інший союзник змінить свою позицію по відношенню України. Україна самодостатня, Україна спроможна давати відбій і Росії, і економічним кризам, і новому світу.
Пане Андрію, тут є запитання від аудиторії. Зокрема, Галина Юзвяк запитує, а що буде з курсом долара? Отаке просте людське питання. Так розумію,
Це просте людське і не просте експертне.
якщо буде відмови.
По-перше, долар посилюється по відношенню до євро. Це зрозуміло, що на це працює зараз трампівська адміністрація. Тому збереження, якщо завжди я раджу по третинах розподіляти між доларом, євро і гривнею, зараз я раджу більше до половини віддати долару на найближчі місяці, у його укріплення по відношенню до євро найбільш ймовірним. Але тим не менш, не думайте, що гривня буде просідати. Навпаки, зараз ми маємо великі надходження від наших міжнародних партнерів, єврові, перш за все, доларові та так само насправді, які дають нам можливість мати сильну гривню. Гривня буде сильною. Так, звичайно, певна девальвація цього року є, і Національний банк, і Міністерство економіки прогнозують, що до кінця року курс знизиться до 45 гривень за долар, можливо, навіть більше. Але все залежить від такої купи кількості факторів, що просто перестаньте боятися по відношенню за курс. Вже протягом цієї широкомасштабної агресії ми втримали міцну гривню, міцну банківську систему і працюючу економіку. Економіка відновлюється швидкими темпами. Так що не переймайтеся, ми маємо боятися за інше, за здоров'я фізичне і ментальне наших близьких, і концентруватися на цьому, інвестувати нашу гривню туди, перш за все, бо це ключ для того, щоб справитися, впоратися з новими викликами.
А якщо маєте долари і євро, то я рекомендую їх задонатити на підтримку Сил оборони. Це буде найкраще вкладення в наше майбутнє спільне. <laughs> Я ще коротке уточнення, якщо можна, тому що голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев пропонує ввести військову цензуру видатків. За його словами, існує прямий зв'язок з подіями у міжнародній політиці та українськими фінансами. Як наслідок, Україні варто критично переглянути і консолідувати усі доступні внутрішні фінансові джерела і ресурси, тобто рахувати кожну копійку для держави, врешті-решт жорстко припинити тінь та корупцію, вичислити крадіїв з влади, це вороги гірше росіян, почати оцінювати роботу фіскалів та правоохоронців по факту знищення тіні, а не по результатах відкритих кримінальних справ. Ну, це якби ще один з пунктів, десь як ті, що ви казали, як нам не втратити міжнародну фінансову підтримку.
Пан Данило Гетманцев, мені здається, ще кілька місяців і буде дослівно цитувати те, що ми вимагаємо. Бо, наскільки я розумію, він вже підтримав і частково нашу антикорупційну податкову реформу 10-10-13, принаймні дві десятки з цього пункту. Але починати потрібно з себе. Я сподіваюся, що першим, кого пан Данило Гетманцев пропонує вичистити з чинної влади, це він сам. Людина, яка завалила переважну більшість ліберальних реформ, людина, яка законсервувала корупцію в митній податковій сфері, людина, яка персонально відповідає за те, що економіка нашої країни є крихкою, підживлений патерналізм і бізнес змушений залишатися в тіні. Починати потрібно з себе.
Пане Андрію, тоді я підсумую так. Починаємо з себе, не даємо взяток, не беремо участі в цьому процесі. Маємо долари, євро, відправляємо на підтримку сил оборони і не панікуємо, все буде добре.
Все буде добре.
Андрій Длігач, доктор економічних наук, співзасновник Центру економічного відновлення, засновник та генеральний директор групи компаній Adventure Group, був з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, я вам дякую за цю, знаєте, виважену і спокійну розмову, бо про гроші завжди говорити боляче, особливо ще коли їх можуть від нас забрати. Але все буде в нас добре. Пане Андрію, дякую. Кажу вам до зустрічі. Побачимось в наступних ефірах.
На все добре.